За двадцять сім кілометрів від парому тут, в Зеландії, на останньому датському острові, є прекрасний буковий ліс. І саме тут, в буковому лісі, дуже приємно можна заночувати. Тихо, машини далеко, не чутно, людей нема. Отже, шістдесят сьомий день розпочинається тут, в буковому лісі, і через двадцять сім кілометрів я вже буду на переправі. Готую собі сніданок, рисову кашу з яйцями.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все.
Як ви бачите, я вже проїхав майже чотири тисячі кілометрів. На даний момент це три тисячі вісімсот кілометрів. І з ким би я не спілкувався, з якими людьми, в яких країнах Європи. І коли мова заходить про росіян, про русню, про війну, всі крутять біля скроні пальцями і кажуть, що русня здуріла повністю. А тепер з приводу міфу про Крим. Для вас, россияне, в сорок четвёртом году из Крыма были депортированы жестоко татары, греки, якобы за придуманную измену.
Кримським татарам давали по п'ятнадцять хвилин на збори, починаючи від ранку, від третьої, четвертої, п'ятої години ранку вісімнадцятого травня. Потім вантажівками звозили їх до пунктів збору на залізниці і понад шістдесятьма ешелонами виселяли здебільшого до Центральної Азії, деяких до центральних районів Росії на примусові роботи, когось за Урал, особливо молодь, для того, щоб поповнювати резерви радянської армії. Ну і ще майже шість тисяч осіб безпосередньо поїхали з депортації до ГУЛАГу. Все майно було в них просто вилучено. Кримські татари були пограбовані, а те, що залишилося, і будинки, і худоба передавали пізніше колгоспникам з Росії і України, які приїхали на їхнє місце. Влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за кримськими татарами поїхали болгари, вірмени і греки.
Когда Крым опустел, вы заселили туда из всякой глубинки, из Поволжья, Курской, Брянских областей свою русню, которая абсолютно не умеет вести сельское хозяйство и не приспособлена к такому климату.
Зайдите в Google и прочтите эти факты.
п'ятдесят третього року на весь Крим працювало три хлібні, вісімнадцять м'ясних та вісім молочних крамниць. Повністю зупинилась державна торгівля овочами. Отже, насправді Крим став тягарем для і так зруйнованої України.
Когда Крым стал полностью загибаться в тысяча девятьсот пятьдесят четвёртом году указом Президиума Верховного Совета не дарит, сколько можно говорить вам, а передает на законном основании Республику Крым Украине. Не дарит.
Рішення про передачу Криму приймала Верховна Рада ес ер ес ер, а підписав його взагалі противник Хрущова Георгій Маленков. Крим раніше вже був українським. З вісімнадцятого до двадцять восьмого року зі складу України забрали Білгородщину, частину Донбасу і Крим. Кримський півострів економічно та культурно завжди був значно ближчим до України. Це не змінили ні русифікація, ні репресії, ні геноцид кримських татар. Незважаючи на це, дві тисячі чотирнадцятого року Росія спробувала переписати історію, почавши тимчасову окупацію Криму.
А вы не местные?
Местные.
Вы украинцы?
Мы?
Да.
Мы россияне.
И за наш счет был построен Северо-Крымский канал, который дал Днепровскую воду Крыму. За счет нашего украинского бюджета. А теперь вы гоните пургу о каком-то подарке. Мы его все равно вернем себе. Не надейтесь, что украденное пойдет вам на пользу. Мало того, что вы депортировали татар, вы еще, заметая свои следы и не успевая делать эту депортацию, несколько тысяч татар утопили вместе с баржей в Черном море.
Жителей отдаленного рыбацкого поселка на Арабатской стрелке Крымского полуострова забыли выслать вместе со всем народом.
Внутрішніх справ Узбецької Р С Р Амаяк Кобулов. Загальне керівництво здійснював нарком внутрішніх справ С Р С Р Лаврентій Берія.
Спохватились только спустя некоторое время, когда высшее руководство уже получило отчет об успешном окончании операции.
Мешканців віддаленого рибачого селища на Арабатській стрілці Кримського півострова забули вислати разом з усім народом.
Поэтому их, недолго думая, погрузили на баржи и, отбуксировав далеко в море, утопили.
Спохватилися лише за деякий час, коли вище керівництво вже отримало
И нет вам прощения, и не будет прощения во веки веков.
Мабуть, я вже вам надоїв своїми розмовами про те, як мені подобаються невеличкі містечка і такі пішохідні вулиці, але е, мені не надоїло дивитися на цю красу. І тому буду дивитися і вам показувати. Я приїхав в крайнє містечко Зеландських островів в Данії.
It's the way you are. It's just the way that you are that can make my day. The bad times go away. Because it's all about you. Because it's all about you, girl. And I may hold to every single word you
Вже клімат змінився, вже тепло, вже мені жарко. Я вже менше одягаю ввечері, коли лягаю спати в наметі. І погода взагалі змінилася вже найкраще. Здаля побачив вітряк, приїхав до нього і бачу, що тут цілий музейний комплекс. Житлове приміщення, сарай і вітряк. Значить, це був колись такий мукомольний центр. Ось тут є опис з висоти, як це виглядає. І ось такий красивий, дуже доглянутий вітряк. Написано, що музей працює з першої години, але я все рівно в нього б не пішов, тому що тут треба платити гроші. Мені вистачає подивитися і назовні, і через віконце. Бачимо тут дитячий велосипедик, забавки різні, посуд. О, навіть стільчик для дитинки туалетний, ляльки старовинні, красива кірха. На погрузку. У мене лінія номер дванадцять. От тринадцять, дванадцять. Значить, мені сюди. Це велосипедна. О, там вже стоїть мотоцикл один. Квитки мені обійшлися ось двісті п'ятнадцять їх одиниць. Мабуть, треба помножити на три, я так думаю. Десь біля сімсот гривень. І будемо очікувати, не знаю коли, але машина збиралася вже багато. Значить, скоро буде. І це вже третій великий паром моїй мандрівці. І два маленьких були в Німеччині і в Польщі через річечки.
Чекаємо. Тільки під'їхав і вже зразу починається загрузка. Вірніше, зараз буде, мабуть, розгрузка, а потім погрузка. Вон воно як відкрилося, а, оці ворота. Тут є стежина для велосипедистів, піднімається шлагбаум. І зараз вони виїдуть, а ми заїдемо туди. Пароми в цьому проєкті для мене вже стали звичною подією. Заїжджаємо в рот цьому парому, і ми вже на ньому. Ай. Як якийсь подвал здоровенний. Ух. Через кілька хвилин або годин, от не знаю, потім вам скажу, ми будемо вже в Німеччині, в місті Росток. Прибули вже всі велосипедисти, кріплять свої ровери. Ну, щоб ви зрозуміли, що на паромі є все для того, щоб зарядити, і розетка, і мені тут знадобився тройнічок, і ю ес бі входи, і всю свою апаратуру я зараз заряджаю. Три пауербанки, телефон. На диво сьогодні тепло. І ось ми вже наближаємося до берегів Німеччини. Ну що ж, друзі, вже оголосили, що ми прибуваємо в порт. Тепер я на континенті. Надіюся, що більше переправ ніяких у мене не буде. З Ростка тримаю курс на Щецин, це Польща. І вже в Польщі буду все розуміти. В очікуванні виїзду. Коли плив в Норвегію, перші поїхали велосипедисти. Тут навпаки, ми виїжджаємо останніми. І тепер наша черга. От межа, і ми на континенті в Німеччині. Нагадую, порт Росток. Пливли приблизно дві години, плюс-мінус.
Ich weiß, für uns wird so bleiben. Wir fliegen weg, denn wir leben hoch. Gewinnen alles und gehen K O. Wir brechen auf, lass die Leinen los.
Йдуть на паром, а ми вже з парома. Ми вже в Німеччині.
Я так радію, що виїхав з тої осені, з того холоду. Я відчуваю нарешті в серпні літо. Нарешті. Ні, на початку теж було літо до сорока п'яти, а потім холод. Тепер знову тепло.
Oh, oh, für immer jung und zeitlos. Oh, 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 oh.
Як ви бачите, Німеччина знову шпільвіллі починається.
Wir fliegen weg, denn wir leben hoch, gewinnen alles und gehen K O. Wir brechen auf,
І знову велике місто. І знову гомін. І знову багато людей. Але це атмосфера міста. Так як я говорив, кожне місто має свій шум, запах і візуальність. Ця частина Німеччини, в якій я зараз знаходжуся, називається Передня Померанія. Коли є передня Померанія, значить десь повинна бути і задня.
Und für uns bleibt das so, für immer jung und zeitlos. Wir fliegen weg, denn wir leben hoch. Die Welt ist klein und wir sind groß. Hoch, hoch, hoch. Die Welt ist klein und wir sind groß. Hoch.
Ще не встиг нарадітися і з'їсти датську фрігу. Цілий бак був завалений різним добром. Йогуртів було кілька ящиків. Взяв рівно стільки, скільки можу відвести. Якісь солодощі, тортики, чіпси. Навіть не знаю, що це. Йогурти. Так що у мене є і сніданок, і обід. Німецька мені подарувала вже слідуючу на вечір котлетки. Завтра пересмажу, рулетик, пиріжок, салатик і персики. Ось один тільки зіпсований. Їжі у мене <laughs> отак.
Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.